В Україні стартує загальнонаціональна кампанія з вакцинації дітей проти кору, яка триватиме з липня до вересня цього року. Про ризики захворювання, кількість нещеплених дітей та профілактику хвороби доповіли на брифінгу, що відбувся в прес-центрі Закарпатської ОВА.
Хочу зазначити, що підготовка до кетчап-кампанії, вона тривала ще з квітня місяця, коли почалася перша верифікація, мікропланування, хто ж таки все ж таки підлягає цій вакцинації. І до цієї когорти залучені діти від двох до сімнадцяти років, які не мають жодного щеплення проти кору, паротиту і краснухи. І таких дітей в Закарпатській області ми знайшли вісім тисяч чотириста сімдесят два, а також діти від семи до сімнадцяти років, які мають лише одну дозу, тобто вони мають порушення у графіку вакцинації. Таких дітей наразі є п'ять тисяч сімсот сімдесят дев'ять. Платформи наші, де ми будемо виконувати щеплення, є вже сталі. Вони у нас залишилися від попередніх кампаній, тобто це будуть пункти щеплення, на які будуть активно запрошуватися батьки.
Як зазначають спікери, головна причина спалахів кору – низьке охоплення профілактичними щепленнями проти хвороби дітей у попередні роки. Для колективного імунітету потрібно, щоб дев'яносто п'ять відсотків населення мали імунітет до недуги. Специфічних ліків проти кору не існує. Єдиний захист – вчасна вакцинація.
По корі ми переживаємо і переймаємося за наслідки, які можуть бути через п'ять-десять років після хвороби. Тобто, якщо сьогодні людина перехворіє і якоби одужає, то нас, по-перше, після хвороби стає стерильним імунітет від корі. Тобто кір – це таке захворювання, яке фактично стирає пам'ять нашого імунітету, це є ризик до інших захворювань, тобто схильність до інших захворювань, і віддалені ускладнення, які через п'ять-десять років можуть давати ускладнення щодо стосовно запалення мозку. Таке захворювання, як паненцефаліт. Ці ускладнення в подальшому лікування не існує проти цього захворювання. І е, чим воно важке, тим, що йде ураження головного мозку і ускладненнями ускладнень, які можуть призвести навіть вплоть до смерті.
На підтримку національної програми імунізації в Україну Дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ доставив як гуманітарну допомогу шістсот п'ятдесят сім тисяч доз комбінованої вакцини проти кору, краснухи та паротиту. За словами спікерів, зараз уже в кожній області починають їх використовувати.
Ця вакцина використовується вже понад п'ятдесят років. І понад п'ятсот мільйонів доз її було введено більше ніж в ста країнах світу лише за період з дев'яносто дев'ятого по дві тисячі четвертий рік, тобто за п'ять років. Вона є безпечною для використання, вона схвалена до використання Всесвітньою організацією охорони здоров'я, і батьки можуть бути абсолютно спокійні щодо безпечності цієї вакцини. За календарем щеплень в Україні першу дозу вводять у дванадцять місяців, тобто коли дитинці рік, а другу дозу в шість, в шість років, якраз перед школою, бажано би. Дітям, яких не було вакциновано вчасно, вводять дві дози. Тобто, якщо не вчасно не вакциновані, можна будь-який час дитині ввести першу дозу вакцини і не раніше, ніж через місяць, другу дозу вакцини.
Спікери також наголосили, діти, які мають бронхіальну астму, цукровий діабет, онкологію, серцево-судинні чи інші хронічні захворювання, потребують щеплення перш за все, адже такі діти вразливіші до інфекцій, перебіг хвороби в них зазвичай важчий, а ускладнення серйозніші.